Нещодавно Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському Bloomberg, і там він розповідав трошечки про наш майбутній контрнаступ, який, скоріш за все, і не відбудеться. Про те, що американці надають нам військову допомогу, але надають її щось дуже мало, або вона йде дуже довго, і ми не можемо укомплектувати якісь війська. Коротше, давайте послухаємо.
I want to talk about the state of the war now.
Я хочу поговорити про стан війни зараз, про території.
It's entering its third summer. Russia has made some advances in Kharkiv, but held that line.
Війна вже от третє літо триває. Росія мала деякий наступ у Харківській області, але ви втримали там фронт.
It does feel like a length.
І схоже, що контрнаступ віддалений в часі.
How long do you think will be this?
Як довго буде тривати от така патова ситуація?
Це не патова ситуація, це просто проблемна ситуація. Пат – це безвихідь. А проблему можна вирішити, якщо є бажання і є інструменти. У нас є бажання, а інструменти не прийшли, як то кажуть. Тобто у нас стоять бригади без зброї. У нас стоїть резерви. У нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно. Ми вдячні Конгресу за підтримку і так, а вже ж, але воно все повинно прийти. Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя.
Коротше, забудьте про контрнаступальні дії. В мене тут питання. Він каже про 14 бригад, які стоять неукомплектовані, стоять в резерві. Я тут загуглив чисельність бригади в середньому від 1000 до 8 тисяч осіб. Давайте скажемо, що в середньому 5 тисяч осіб в одній бригаді, 14 множимо на 5 тисяч, виходить в нас десь стоїть 70 тисяч військ, які не укомплектовані, не озброєні, вони просто стоять, чимось там займаються. І при цьому, якщо ви пам'ятаєте те, що пише Мар'яна Безугла, то Сирський формує ще нові бригади. Тобто у нас є 14 бригад, близько 100 тисяч військових, в яких немає зброї. Вони десь там знаходяться, я не знаю, на полігонах, тренуються, просто сидять, просто нічого не роблять. Хезе, що вони роблять, але вони без зброї, вони чекають зброю. А ми ще паралельно бусифікуємо людей на хіба. Замість того, щоб поповнювати існуючі бригади, щоб просто брати, доповнювати бригади або там відправляти на ротацію тих людей, які вже в існуючих бригадах давно-давно воюють, ми на додаток до 14 бригад, які стоять просто не задіяні, нічим не займаються, ми створюємо нові, при цьому зброї в нас нема, ми бусифікуємо людей, ми оновлюємо якісь дані в ТЦК, Збираємо нові бригади. Навіщо? Щоб ці нові бригади стояли без зброї, щоб в нас було без зброї не 14 бригад, а я не знаю, 24, щоб вони просто стояли і чекали американської зброї. Яка, коротше, в цьому логіка? Які плани? Ми ж розуміємо, ми ж не тупі, не дурні люди. Ми ж розуміємо, що якщо нам зброю дають потрошки, потрошку, потрошку, то не буде ніякого контрнаступу. Ну не може бути такого, що Сполучені Штати дають нам зброю 2,5 роки потрошки, лише для того, щоб ми могли якось протистояти росіянам, але не могли там їх, так сказати, наказати і піти в нормальний контрнаступ. І це відбувається 2,5 роки. І ми тепер збираємо нові бригади, які у нас стоять 14 штук без діла, ми створюємо ще нові, мобілізуємо ще більше людей. Для чого? Для того, щоб вони просто стояли. Ну не зміниться ця ситуація. Американці не почнуть нам давати більше зброї. Те, що вони нам дають, те й залишиться. Так нафіга формувати нові бригади? Нафіга розмовляти про якісь контрнаступи? Тупо бетонуйтесь, бетонуйтесь там, де ви є. Не надо ніяких нових бригад. Копаємо окопи, бетонуємося, мінні поля, стоїмо і чекаємо. Це просто, ну, єдина правильна відповідь, яка є в даній ситуації. Зеленський постійно виходить там, нам не дають зброю, нам не дають те, нам не додають там, але ми створимо там купу нових бригад, ми просто їх вистроїмо, будемо платити їм зарплати, введемо економічне бронювання, будемо щемити бізнес і підвищимо налоги, тому що у нас 100-200 тисяч військових будуть стояти без зброї, але ж їх потрібно кормити, вдягати, одягати, платити їм зарплату, а грошей на це все нема. Але ми створимо ці бригади, і хай вони будуть. Ну просто, просто так. А вдруг, я не знаю, що може статися, навіщо нам ці 100-200 тисяч людей, які не озброєні зброєю. Просто щоб були. Яка в цьому логіка? Хто розуміє логіку цих рішень? Хто? Напишіть мені, хто зрозумів, на хіба нам 14 бригад, які просто стоять?